16-й день випробування. Проекти поза експериментом постійно потребують додаткової уваги. Скажімо, сипляться один за одним. Що значить сипляться? Просто аудиторія доволі вузька і доводиться або розширяти її, або міняти стратегію. Це абсолютно нормальний процес, але, як назло, трапилося це вже з третім проектом поспіль. Втрачати клієнтів, які платять мені вже півроку по 500-700 доларів щомісяця, я не хочу. Та й у нас вже зовсім інший рівень співпраці. Тут вже мова йде про щось товариське, тому максимум часу приділяю саме їм. Трішки часу інвестував в розробку нових креативів для камінів. Дай Боже сил вже запустити цей проект. Роблю ставки на вихідні дні. Також нагадую, що в суботу їду в Варшаву знімати цікавий проект. За ці дні буду мати достатньо часу, аби запустити каміни, власний проект на пошук клієнтів на таргет і за можливістю розробити якомога більше стратегій для проекту з легалізацією іноземців. З приводу роботи, яка б важка робота не була,